Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Сьогодні неділя, у нас перший день зими, і ми зазвичай стрімимо. Хоча сьогодні я був в історичній експедиції. Пам'ятаєте, учора, а я привітаю модератора прямого стріму «Українські сокиряни» пана Есветура, пана Олександра Передря і літопис українського народу. Е, пані Люба у нас, пані Люба, пані Люба з фамілією по латині. От я завжди знаю, що то рідна, дорога пані Люба. Фамілія по латині. Люба, пані Люба латинянка. І Саша Спащенко. Український Саша Спащенко. Простий без латині України. Сантехнік, доброго вечора. Хто ще приєднався? Сергій Гончар, колега, історик український, е, прізвище Яремкевич. Пані Люба Яремкевич, вибачаюсь, пане Светур, він молодий, грамотний, підсказав. Так, у нас привіт з Донбаса. І пан Сергій Венон, слава Україні. Фанат ютуб-канала Єгор Кравцов, пані Тамара, радий, що ви знайшли час. Рома Зубчук. А хто же знає, як придумати Росію? Рома, Рома, рідний, дорогий Зубчук, ти діагноз українського народу. Ти просто діагноз, Ромчик. Ти просто діагноз. Пинда, Рома, діагноз українського народу. Е, доброго вечора, пане Ігор Сергій і пан Партизан. Доброго вечора, люди. Дорогі мої рідні, я вчора обіцяв українцям, пан Денис Юа, всі ваші випуски смотрим, спасибо за вашу роботу. Дякую, пане Денису, дякую, я радий, що на Донбасі люди з Донбасу, українського Донбасу, дивляться мої стріми. Мені дуже приємно. Пані Наталія Тимчишин, давненько не було, доброго вечора. І пані Тетяна Тищенко, рідна дорога, добрий вечір. Отже, дорогі мої рідні, сьогодні надзвичайно в мене цікавий день. Моя старенька п'ятірочка, моя білочка, моя ладочка тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску. Сьогодні була вся-вся в болоті. Пане Романтик, добрий вечір. Вся в болоті була. Вона їхала по лісам, по таким дорогам, де КамАЗи тільки проходять. А я моя п'ятірочки, знаючи, що я її дуже люблю, вперто-вперто їхала і привезла мене до дуже гарних археологічних відкриттів. Я вчора, доброго вечора, пане Арсен Пупкін, вітаю, Немирів, Вінниця. Дуже приємно, пане Арсен. Так от, у, сьогодні я поїхав в археологічну експедицію. У нас густий туман. Густий туман, я виїхав е, після дев'яти нуль нуль, ледь їхав. Е, болото, слякоть, велика сирість. І не для експедиції. Пан Роман, доброго вечора. Так от, не для експедиції час, але немає чого чекати. Сьогодні був вдалий день. Ну, по-перше, я, як обіцяв, поїхав в історичну експедицію. Вчора я сказав глядачам, підписникам, я їду. І дякую тим людям, які допомогли донатам. І особливо дякую е, пані моїй дорогій названій сестричці Марина Клин. Вона з Канади, Марина Клин, звичайна проста українка, яка працює в Канаді, не мільйонерша, роботяжка. Учора вночі, вночі переслала з Канади донат для того, щоб я поїхав в експедицію. Вночі переслала донат. Мариночка, я дякую тобі, то що завдяки тобі і ще двом-трьом людям, які надіслали донати учора, я знайшов сьогодні козацький хрест тисяча сімсот дев'яностого року. Вдумайтесь, козацький хрест з тисяча вісімсот дев'яносто, тисяча сімсот дев'яносто другого року. Надписи зверху донизу. А тут упокоїться козак Гаврилюк, начебто так, начебто такий надпис. Ну, намагалися ми його розшифрувати. Подивіться, будь ласка, крім козацького хреста тисяча сімсот дев'яностого року, я знайшов камінь, таємничий камінь з написами. Можливо, це межовий камінь, можливо, цей камінь, з якого починалося поселення, але досить цікавий камінь. Подивіться в основній сітці каналу, набирайте відео, і там від три, два відео і шорт. Одне відео називається «Козацький хрест тисяча сімсот дев'яносто другого, тисяча сімсот дев'яностого року». Ще одне відео називається «Таємничий камінь написами Сокиряни». От «Козацький хрест тисяча сімсот дев'яностого року Сокиряни» і шорт «Такого Україні не». Сокиряни. Подивіться, будь ласка, сенсаційний козацький хрест на Сокирянщині Чернівецькій області, тисяча сімсот дев'яностий рік. Чистенький козацький хрест.
Сьогодні взагалі була дуже плідна експедиція. Я приїхав дуже стомлений. Автомобілик, рідна моя старенька «Лада», була забрьохана, але вона вперто вивозила мене по лісовим болотистим дорогам, тому що вона, рідна дорога, мене ніколи не підводила. Ось так сьогодні я промайнув день, приїхав я ввечері, погодував ораву своїх котів, собак, щось трошки поїв і давайте я стрімлю. Дякую, хто приєднався до нас. Пан Віктор Подиман, пан Олександр, пан Федір. Привіт з Великої Британії, все буде Україна. Згідний, пане Федір. Давид Міколасян, добрий вечір. Я дуже радий. Слава Ісусу! Навіки слава, амінь. Я радий, що пан Давид сьогодні в гостях. Юрій Майор, доброго вечора. Ну що, і пан Сергій, як історик, український історик, зробив рецензію сьогоднішню експедицію. Я дивився дуже цікаві історичні факти. І ще вам скажу, а з завтрашнього дня я викладаю сенсаційні історичні артефакти. Крім цього, ми сьогодні були ще в пошуках не тільки кам'яних хрестів, кам'яних каменів з надписами, а й історичних артефактів. Дивіться завтрашнього дня, просто залюбуйтесь. Отже, так, пане Літопис, це дуже цікаво. Значить, сьогодні у нас тема стріму дуже коротка. Ви знаєте, е- називається стрім, да, до речі, проханечко, як завжди, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. І хто хоче підтримати канал, а особливо українську історію, нові українські історичні експедиції, знахідки. А завтрашнього дня я буду показувати унікальні історичні артефакти Північної Бессарабії від скіфів, від гуннів, сарматів, римлян, козацька доба, Київська Русь, Гайдамаччина, Козаччина. Ну, коротше кажучи, залюбуйтесь. Я прошу всіх, хто хоче підтримати історичний YouTube канал Егор Кравцов, хто хоче підтримати історичні експедиції, допомогти донатами. Допомагайте, рідні, хто скільки може. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Хто за кордону може по Western Union переслати донат. Ігор Швець, профіль Facebook. З завтрашнього дня дивитесь історичні артефакти в основній сітці каналу під назвою відео. А сьогодні дивитесь козацький хрест сімсот дев'яностого року, Сокиряни і таємничий камінь з надписами Сокиряни.
Попрацювали по історії дев'ять годин, дев'ять хвилин, я відчитався, ну і давайте по темі стріму. Значить, дивіться, мої дорогі, тема стріму дуже проста. Скільки ще Україна готова покласти своїх громадян на полі бою? От скажіть, будь ласка, скільки Україна, влада, люди готові покласти українців в могилу на полі бою? Ну, помирати на полі бою – це ж пошана, так? Вікінги, які помирали на полі бою, з мечем ішли в Валхалу. І наша влада вважає, що українці, які гинуть на полі бою, яких привозять, яких ховають, теж йдуть в Валхалу, тільки не з мечами, а з автоматами старенькими Калашникова. Але одна проблема. В Валхалу за Україну не хочуть йти чиновники, депутати, поліцаї, ТЦКшники, бандити. Ви ж бачили перестрілку в Києві, да? Бандоси усі записалися в розвідники, бандоси записалися в муніципальні варти Одеси і в кабаках мочать один одного з стволів, так? Вони помирати не хочуть, повинні помирати прості українці. Та скільки ще Україна готова покласти своїх українців? Ви скажете, так буде ж мир, буде мир. Та ні, дорогі рідні, миру не буде. Я переконався, нас запевняли уже разів сто, що мир буде. Годують, потерпіть, через два місяці мир. Українці надіються, знову миру нема, знову бійня, знову ракети, знову дрони. Далі знову мир, Трамп прийде, знову мир. Зараз обіцяють інаугурація Трампа, Трамп задавить Путіна, Путін на другий день буде миритися і все. І українці думають, господи, до весни мир же повинен бути. Знаєте, сьогодні я їхав в поїздці, а після археологічної експедиції їхав по селам, говорив з людьми. Я бачив змучених українських простих селян. Я бачив змучених людей, в яких родичі, сини, батьки воюють на передовій. Я бачив змучених людей, які дуже хочуть миру. Чи буде мир? Ви знаєте, не буде. Не буде, тому що хтось дуже хоче воювати. Скажу прямо, я завжди прямо говорив, комусь в Україні мир не потрібний. Хтось хоче покласти ще один мільйон українців в могилу. Рівно один мільйон. А знаєте чому? Якщо хочете узнати, що буде робитися в Україні, слухайте людину, яка про це каже. А хто у нас пророк такий в Україні? А у нас пророк головний пінгвін України Євген Дикий. Так от сьогодні усі телевізійні канали, які слухають пророка Дикого і крутять його, коли це потрібно, да? Пам'ятаєте, Жириновський завжди говорив, що буде.
Так і у нас Дикий, головний пінгвін України Дикий, да, каже те, що буде. Тому він знає, що буде. Так от, що він сказав, Україна має резерву ще три і один мільйона чоловіків, які не воювали, які фізично здорові, які зареєстровані в резерві. Значить, можна мільйон двісті тисяч чоловік правильно погнати в Зе Се У і поміняти тих, хто там є, підмінити, як він каже. Що ці слова означають? Ці слова означають дуже просто, що війна, дорогі українці, буде. І Дикий озвучує думку тих, хто правильно, хто його кришує. Тому що Дикий з чотирнадцятого року до двадцять четвертого живий. Хоча всі його побратими з Айдару давно мертві або посаджені в тюрми. Чому усі айдарівці з батальйону «Айдар», де числився Дикий, числився, а не воював, посаджені в тюрми, сидять в тюрмах або вбиті? На полі бою чи, вибачайте, в тилу. Чому Дикий живий? Тому що Дикий працює на усі влади, які приходять в Україну. І через Дикого озвучується думка. Проста думка для суспільства. Якщо суспільство скаже, що Дикий правий, значить так і буде. Так от Дикий озвучив сьогодні думку. У нас є три мільйона сто тисяч чоловік. Значить, з них можна покласти на полі боя, відправити в Валхалу мільйон двісті тисяч чоловік. Все, дорогі мої рідні. Ви ще щось хотіли? Не було ж Дикого. Дивіться, він як з табакерочки вискакує, коли потрібно озвучити чергову партію людей, які пошлють на бійню. Не на війну, тому що війна вже давно перетворилась в бійню, страшну бійню. Хтось каже, а може Дикий просто так сказав? Добре, я наведу ще один приклад. Сьогодні цілий вечір крутять правильно про те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році у нас не буде проблем з грішми. Ні, не у вас, не у мене. У дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо я буду живий, мене не приземлять, да, то я теж буду просити донати. Тому що гроші в дві тисячі двадцять п'ятому році за границя, як казав Остап Бендер, за границя нам поможе. Так от, сьогодні цілий вечір трублять, в тому числі офіційні речники Міністерства оборони, що у дві тисячі двадцять п'ятому році проблем з грошима не буде. Європа, Америка, Великобританія засипе нас грошима. Перечисляються мільярди доларів від Скандинавії, від Німеччини, від кого не хочеш, від Америки.
Питання, якщо мільярди доларів будуть, е- не будуть збирати волонтери на донати? Е- донати на дрони, на все? Не будуть. Ну от дочекаємося того року. Я пригадаю е- цим людям їхні слова сьогодні. На дві тисячі двадцять п'ятий рік Зе Се У взагалі не буде е, мати потребу в грошах. Європа нас засипе грошами. Так за чого нас Європа засипе грошами? І тут речники Міноборони кажуть, для того, щоб воювати, для того, щоб купляти техніку, будуть поставки техніки, зброї, і всі гроші підуть на військові потреби. Себто в Зе Се У планують воювати як мінімум дві тисячі двадцять п'ятий рік. А для того, щоб воювати рік, потрібно мільйон українців. Тому що півмільйона українців – це втрати України вбитими, пораненими за один рік війни. Все, крапка. Що ви хотіли? Черговий доказ того, що ніхто у нас в Україні не планує мир. Планують війну. На дві тисячі двадцять п'ятий рік як мінімум. Хтось каже, латиняни ж писали, хочеш миру, готуйся до війни. Може так. Може пінгвін дикий, просто великий прогнозист. Але щось мені підказує, що Мочилово буде далі. Чому Мочилово буде далі? Тому що всім верхнім головатим вигідна війна. На війні заробляються шалені гроші. Вдумайтесь, сьогодні в Чернівцях, да, проїхав позашляховик за один і один мільйон доларів. По Чернівцям везли на лафеті на заказ новенький Мерседес-Бенц один і один мільйона доларів. Так, для чернівчанина. Де чернівчанин заробив один і один мільйонів доларів для Мерседеса-Бенца? Де? Правильно, на контрабанді. Тільки на контрабосі, через кордон. Ви що думаєте, вони хочуть, щоб війна що? Перестала бути, прекратилась, щоб їхній бізнес на ухилянтах в Румунію, Молдавію зірвався, щоб вони не каталися на Гелендвагенах за один мільйон баксів, да? Марно ви надієтесь, вони не будуть гинути, ми будемо гинутись. Простяки, українська біднота. Це я про себе теж. Я простяк, я українська біднота. Я такий, як всі. Ну і наостаночок, рідні дорогі. Солдат, коли йде помирати, повинен бути ситий, одягнутий, добре. Це казали українські козаки. Українські козаки чого були здорові? Тому що вони любили добре поїсти, дніпровського сомика, дніпровську рибу, м'ясця від кабанчика, кулешу і добре поспати потім чотири години під грушкою. І Бог давав їм здоров'я. Козаки були самі здорові, моцні хлопці в Європі. Один козак бив п'ятьох татар в рукопаш. П'ятьох тих малих кривоногих татар рубав шаблею отако, зносив, так? Що з цього? Так як же у нас будуть здорові наші е, воїни З С У, коли вони не мають що їсти? Коли волонтер Олексій Оскер кожен день показує, скільки він їди направляє з гіпермаркетів Києва на передову. Немає ні конфет, немає ні продуктів, немає ні шоколадки якоїсь, навіть батончика енергетичного немає, да? Що ж там хлопці їдять, да? Як вони ж воюють? Де ж силу мати? Правильно, а сили мати ми не будемо, тому що зараз підняли податки. Сьогодні підняли податки з півтора процента військового збору до п'яти процентів. Сьогодні підняли податки для ФОПів, шмопів. Коротше кажучи, податки страшні. Як висновок, у Львові в центрі закриваються практично всі кав'ярні, усі ресторани, усі паби. Закриваються, тому що невигідно працювати, душать податками і мобілізація. Я сьогодні говорив з людьми, які просто займаються дрібним сільським бізнесом. Вони сказали, ми теж будемо закриватися. Людей нема, люди на фронті, хто не на фронті, ховається по хатах, бізнеса нема, податки ніщо платити нема, будемо закриватися. Скажіть, будь ласка, а українці витримують голодними війну? Людей зараз кидають в голод, в голодомор. Я говорю з людьми, які торгують на базарах, нічого не купляють, м'ясо не розкуплене, молочка не розкуплена. Купляють такого штучно. Скажіть, будь ласка, на що морять голодом? Нам кричать воювати ці свині дикі з отакими фейсами, так? Я не ображаю, але ж подивіться на його отаке їпало, подивіться на його обличчя таке, так? Подивіться, і подивіться на цих українців, які отако ручками пенсіонери, сліпенькі, думають, що ж за ту копійчину купити. Нас знищують зараз голодом, нас знищують цінами, нас знищують податками, нас планують ще мільйон відправити в могилу. Все. Я вам сказав за двадцять один, двадцять одну хвилину перспективу того, що має бути. Ваша справа вірити чи ні.
З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті, дякую пану Есветуру за роботу, дякую за дев'яносто п'ять подобайок, прохання, підписуйтесь на YouTube канал і головне, рідні дорогі, підтримуйте мене. Зараз залишився на усій західній частині України, України тільки один мій канал незалежний. Шавлюка в Вінниці закрили, Діму Каланчу в Чернівцях закрили. Залишився Ігор Швець. Прямий стрім «Українські сокиряни», YouTube канал Егор Кравцов. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. Підтримуйте, дорогі рідні. Спокійного, гарного вечора вам. Дякую за стрім, рідні. До побачення.